До того, щоб запланувати операцію, ми готуємося дуже і дуже ретельно, щоби зменшити до нуля той відсоток ускладнень, який може виникнути під час операції. Ми практично зараз забезпечуємо 90% всіх планових і ургентних операційних втручань під загальною анестезією або регіонарними методами знеболення. Це є регіонарний метод знеболення, який показаний в даному моменті пацієнту, будуть працювати на лівій нижній кінцівці, тому ми хочемо йому цю ліву нижню кінцівку знеболити так, щоб його не боліло під час операції і 4-6 годин його не боліло після операції. Хворий зараз відпочиває, він зараз дрімає, ми йому знеболили, щоб йому не було неприємно. На даний момент ми провели регіонарну анестезію стегнового нерва пацієнту з допомогою апарата Стимуплекс та під контролем УЗД.